Вітаю вас, шановні наші телеглядачі! Сьогодні ми заакцентуємо вашу увагу на темі формування у студентів Чернівецького державного комерційного технікуму психологічної готовності до майбутньої професійної діяльності в різних галузях економіки, зокрема підприємствах торгівлі та ресторанного бізнесу різних форм власності, а також виробництвах харчової промисловості та громадського харчування. У Чернівецькому державному комерційному технікумі відбулось справжнє свято кулінарного мистецтва, до якого старанно готувалися студенти, майстри виробничого навчання та викладачі спецдисциплін. В навчальному закладі експонувалась виставка художніх композицій з овочів та фруктів. Студенти продемонстрували технологію нарізки овочів і показали усю свою творчу фантазію. А овочеві композиції виглядали як справжні кулінарні шедеври. У Чернівецькому комерційному технікумі використовують різноманітні форми і методи навчання майбутніх фахівців, стараються зацікавити кожного студента. Сьогодні Чернівецький державний комерційний технікум – це сучасний навчальний заклад, який з року в рік виборює призові місця на різних конкурсах та фестивалях з фахової майстерності. Набувають студенти навичок і вмінь професійної майстерності на практичних заняттях та конкурсах, які традиційно проводяться у навчальному закладі.
Мені дуже приємно, що я запрошена в складі журі Чернівецького державного комерційного технікуму. В технікумі дуже високий рівень того, що вони виходять на не тільки українську кухню, але на європейську подачу, європейські блюда. Над цим працюють фахівці, які завжди своїм студентам преподають тільки найвищий рівень. На рахунок сьогоднішнього конкурсу я хочу сказати, що діти сильно підготовлені, студенти. Я колишній випускник цього технікуму, і тому я завжди вболіваю за нього. Мені теж дуже приємно, коли я чую про нього якісь гарні відгуки. У нас в ресторані працюють саме студенти комерційного технікуму, випускники, які проходили у нас практику і залишилися працювати.
На конкурсі «Кращий за професією кухар» студенти показували свої теоретичні і практичні знання, творчі навички і здібності, дотримувались технології приготування їжі, правильно організовували робоче місце, а також старались дотримуватись усіх вимог охорони праці.
Для мене дуже велика честь зараз знаходитися на цьому конкурсі, тому що я ніби вчора якби стояла на місці цих самих студентів, приймала участь, була конкурсантом. А зараз я якби член журі. Я хочу висловити вдячність всьому викладацькому колективу за те, що вони мені відкрили дуже багато нових шляхів. Я хочу побажати всім конкурсантам успіху.
Україна славиться своєю національною кухнею. Багата на традиції, вирізняється розмаїттям страв та їх смаковими якостями. На конкурсі «Кращий за професією кухар» студенти готували страви і української, і європейської кухні, а також різних народів світу. Отож, формувати професійну самостійність у приготуванні та оформленні різних страв – головне завдання, яке ставилось перед студентами, котрі щонайкраще старались показати творчі здібності, художній смак, знання щодо технологій приготування. Враховуючи сучасні тенденції розвитку кулінарії, нинішні студенти, майбутні фахівці, прагнуть постійно вдосконалювати свої професійні здібності. Вони багато працюють над собою, відвідують майстер-класи, організовують з майстрами виробничого навчання та викладачами фахових дисциплін тижні професій. Отож, основа основ комерційної діяльності технології приготування їжі та обслуговування має базуватись на ґрунтовних знаннях про свою майбутню професію, і це добре усвідомили студенти Чернівецького державного комерційного технікуму. На сучасному етапі розвитку ресторанного господарства змінились підходи до оформлення і сервірування столу, де береться до уваги і тематичне спрямування, і контингент відвідувачів та багато різних чинників, що формують смаки юнаків та дівчат, котрі обрали професію офіціант. Техніка полірування посуду, складання серветок, сервірування столу – все має відповідати естетичним, санітарно-гігієнічним та виробничо-технологічним вимогам.
У нас кожного року проводяться професійні заходи, професійні конкурси барменів-офіціантів. Сьогодні у нас конкурс проходить, також кухарів. Також дуже багато конкурсів проводяться, культпоходи у нас проводяться, в кожному семестрі відвідуємо театри, драмтеатри. Ми живемо повноцінним студентським життям.
Якою б звичною не була праця, завжди в ній можна знайти цікаве, несподіване нове у приготуванні, оформленні і сервіруванні. У Чернівецькому державному комерційному технікумі існують сприятливі умови для творчого, інтелектуального та духовного розвитку студентів. Уже стало традицією у навчальному закладі творчо презентувати свої професії.
Минулому році я думала, що бухгалтерський облік не дуже цікава професія, але тепер, коли вже ми почали вивчення спецпредметів, то дійсно я впевнилась в тому, що це моє. І зараз саме завдяки роботі викладачів і всіх працівників технікуму я вкотре впевняюся в тому, що бухгалтерський облік дійсно таки цікава робота і цікава професія. І зараз у нас проводиться багато лабораторних, практичних робіт, і семінарські заняття, пошукові роботи. Це дуже цікаво для мене.
Чернівецький державний комерційний технікум я поступила по рекомендаціям і розповідям моєї тітки, яка навчалася декілька років тому назад в цьому технікумі. Мені дуже сподобалося її враження, які вона мені передавала в своїх розповідях про цей технікум. Особливо її розповіді про різні конкурси і мероприємства, які тут проводяться. Вона розповідала мені це, і мені це так сподобалося, що я остаточно вирішила сюди поступити. І я дуже рада, що я навчаюся в цьому технікумі, тому що збувається моя мрія дитинства.
На сцені актового залу юнаки та дівчата демонструють ораторське та театральне мистецтво, поезію і вокал. У віршованій формі, піснею, танцями і хореографією із захопленням розповідають про бухгалтерський облік і аудит, про мистецтво продавати, купувати, готувати і подавати. Звичайно, у такому заході беруть участь студенти, які вибрали професію за покликанням. Чернівецького державного комерційного технікуму ефективно проводить навчально-виховну роботу, враховуючи принципи особистісно орієнтованої технології навчання.
Старається покращувати успішність студентів, впроваджує у навчальний процес інтегровані технології, проводить різноманітні форми і методи навчання з використанням дидактичного матеріалу, заохочує студентів знаходити власне свій спосіб вирішення того чи іншого завдання. Викладачі намагаються так провести заняття, щоб кожен студент виявив ініціативу і міг самовиразитись і реалізувати всі свої можливості.
Ще з шкільних років я мріяла про педагогічну діяльність, але доля так склалася, що вона привела мене в технікум, я отримала спеціальність товарознавця-комерсанта і продовжила навчання в інституті. Я дуже вдячна своїй долі через це, тому що я сьогодні можу поєднати і знання своєї комерційної справи, і з викладацькою роботою.
Студенти технікуму – це здебільшого впевнені у собі молоді люди, які володіють інформаційними технологіями, знають іноземні мови, обізнані в різних галузях суспільного життя. Для роботи з такою студентською аудиторією викладач повинен відповідати вимогам своєї професії, викладача нової генерації. У навчальному закладі велика увага приділяється соціальному захисту студентів. Тут активно працює студентське самоврядування, реалізовуючи різні наукові, соціальні і творчі проекти і програми.
Я являюся членом студентського парламенту, і це такий орган, який представляє студентів у нашому технікумі, їхню думку. І хочу сказати, що дійсно таки ми працюємо, видається і газета студентського парламенту, і ми організовуємо різноманітні заходи. У нас був проведено конкурс «Студент року 2010», в якому взяли участь аж 10 студентів, і досить такі цікаві були конкурси.
Як кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Студенти мають змогу займатися в спортивних секціях і клубах технікуму. А ці численні нагороди, які є в арсеналі Чернівецького державного комерційного технікуму, засвідчують перемоги не тільки на обласних, але й всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Щороку студенти навчального закладу беруть участь і перемагають у різних всеукраїнських конкурсах. У своїх творчих роботах на різні актуальні для сьогодення теми порушують питання охорони довкілля, адже якою буде наша планета завтра, залежить сьогодні від нас. Про роль церкви як інституції в українському суспільстві студенти розмірковували і обґрунтовували у своїх наукових роботах. Зацікавила і тема «Новітній інтелект України». На всеукраїнський конкурс студенти надіслали на розгляд журі 4 роботи, які були відзначені.
Важливим елементом формування всебічно розвинутої особистості є національно-патріотичне виховання. Національно-патріотичне виховання ми проводимо на заняттях історії, на лекціях, семінарах, а також на позакласних заходах. Як викладач історії докладаю багато зусиль для того, щоб донести до наших студентів історичну правду про минуле нашого народу. На позакласній роботі ми разом з студентами організовуємо радіолінійки, видаємо інформаційні бюлетені, в яких мова йде про відомі історичні особи, а також про важливі історичні події. У нашому навчальному закладі в актовій залі було проведено позаурочний виховний захід під святим покровом Божої Матері. В рамках цього заходу студенти нашого навчального закладу ознайомились з цікавими деталями життя українського козацтва, а також української повстанської армії. Завдяки достатній технічній оснащеності нашого навчального закладу ми маємо можливість створювати презентації, а також демонструвати навчально-документальні фільми нашим студентам. Вважаю, що сучасні українські студенти, окрім володіння навчальним матеріалом, окрім того, що вони повинні бути добрими фахівцями своєї професії, повинні бути в першу чергу патріотами своєї батьківщини. Впевнений, що студенти комерційного технікуму своїми знаннями, своєю наполегливою працею будуть гідно будувати заможне, демократичне, толерантне українське суспільство.
Багато уваги студенти приділили роботі над темою, чи переконані в тому, що ми, як фахівці, котрі здобули знання в Україні, будемо конкурентно спроможними в Європі і в світі. З метою утвердження статусу української мови як державної, її престижу, а також виховання у молоді поваги до українського слова, проводився міжнародний конкурс української мови, в якому також взяли участь троє студентів технікуму і були відзначені. Студенти цього навчального закладу є учасниками, лауреатами конкурсів фахової майстерності, які проводяться в місті, області і в Україні.
У наш час без основ знання бізнесу не обійтись. Але також у нашому технікумі є цікавим не тільки навчання. Я просто в захопленні від посвяти студенти, яке відбувалося у музеї під відкритим небом. Наше посвята – це пісні, ігри, конкурси, спортивні змагання. Ми з одногрупниками брали участь у квесті. Також у конкурсі талантів ми співали пісні, брали участь у спортивних змаганнях. Спортивний азарт і спільне подолання перешкод здружили дуже нашу групу.
Пишається навчальний заклад командами ерудитів. Традиційно вони беруть участь і перемагають у міських і обласних змаганнях, а в 2008 році комерційний технікум вперше взяв участь у міжнародних змаганнях «Ерудити планети», який проходив в онлайн-режимі. Команда посіла призове місце.
Процес вибору майбутньої професії характеризується багатовимірністю. Щоб випускники шкіл визначилися і не помилилися у виборі, вони мають отримати максимум інформації про професію, освіту і перспективи працевлаштування. У Чернівецькому державному комерційному технікумі традиційно проводяться дні відкритих дверей. Робота з студентами, безперечно, потребує високого професійного рівня та особистісної компетенції викладачів, які виховують майбутню еліту України. Чернівецький державний комерційний технікум здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців уже понад 45 років. У цьому навчальному закладі завжди гамірно, але одночасно і затишно. Тут панує атмосфера добра, людяності і любові до людей і до обраної професії. День відкритих дверей – це традиційний захід, до якого студенти, майстри виробничого навчання та викладачі спецдисциплін готуються заздалегідь, адже абітурієнтам демонструють все найкраще, що є в технікумі. У день відкритих дверей гості ознайомлюються з матеріально-технічною базою навчального закладу. Експонуються виставки творчих робіт, а також тематичні столи та овочеві композиції мистецтво карвінгу. Студенти презентують професії.
Я мріяла стати бухгалтером ще давно, тому що вважаю цю професію перспективною і високооплачуваною. Почувши від знайомих добрі відгуки про ЧДКТ, я вирішила спробувати сюди поступити, і це мені вдалося. Зараз я навчаюся на першому курсі. Як студентці мені тут дуже сподобалося. По-перше, тому що тут чудова атмосфера доброзичливості і співпраці, а по-друге, тому що тут мудрі і кваліфіковані вчителі, які подають студентам той чи інший матеріал і цікаво, і доступно. Спочатку ми були сковані, але через місяць навчання ми змінилися і переступили рубіж цієї невпевненості. Навіть більше, моя група стала згуртованою і дружньою. У нас з'явилися навіть перші перемоги. Перше місце на виставці квітів і за конкурс плакатів. Також дуже мені подобаються свята, які проводяться у цьому технікумі, а найбільше мені сподобалося свято української народної пісні. Навіть тим сподобалося, що увесь цей тиждень студенти моєї групи ходили у вишиваних сорочках.
Педколектив технікуму старається виховувати студентів так, щоб в самостійне життя йшли впевненими в собі, справжніми фахівцями, а ще фізично здоровими і духовно багатими.
Отож, сьогодні у Чернівецькому державному комерційному технікумі заслуговують на увагу всі форми і методи роботи творчого колективу професіоналів, скеровані на розвиток професійної творчості студентів, а це активні методи навчання, ділові ігри, моніторингові дослідження, предметні олімпіади, а ще конкурси фахової майстерності, виконання нетипових курсових, професійні фестивалі і виставки. Усі ці заходи дозволяють студентам самореалізовуватись і ставати справжніми фахівцями. На сучасному етапі соціально-економічних перетворень в Україні надзвичайно важливе значення має забезпечення галузей економіки кваліфікованими робітничими кадрами. Свої знання, а також професійні навички і вміння вдосконалюють студенти Чернівецького державного комерційного технікуму на практиці.
За час практики я навчилася правильно представляти товар, продавати, надавати потрібні консультації покупцям, навчилася спілкуватися з людьми, стала більш комунікабельною і вже легко стою за прилавком. І кожна людина, яка піклується про своє здоров'я і про свій організм, повинна знати, який товар можна купляти зараз, а який ні, тому що є багато товарів фальсифікованих і підробок. І в цьому мені дуже допомагає моя майбутня професія.
Звичайно, студентів, які щонайкраще продемонстрували свої фахові знання, а також були дисциплінованими і відповідальними, керівники підприємств сфери громадського харчування і торгівлі запрошують на роботу.
Наш гастроном является базовым гастрономом для студентов коммерческого техникума. Я сам проходил практику с 74 по 76 год в этом гастрономе. После этого закончил торгово-экономический институт и с 80-го года работаю директором гастронома. За эти 30 лет через наши руки прошли немало студентов. Я хочу поблагодарить техникум за то, что есть такое доверие к нам, и мы сотрудничаем с техникумом постоянно, потому что это большая помощь в нашей работе.
У навчальному закладі відбуваються фестивалі писанкарства «Воскресне писанко воістину воскресне». Кожен студент має змогу продемонструвати свої вміння розпису писанки, поділитись досвідом, як розписують писанку у родині, а також дізнатись багато цікавого і нового. Керує гуртком викладач української мови за професійним спрямуванням української та зарубіжної літератури Віта Василівна Добровольська.
Ми з нашими студентами традиційно відновлюємо цю традицію. На минулому тижні майже кожний день ми проводили майстер-класи з студентами різних груп і всіма бажаючими. І надзвичайно тішило те, що більшість з них з такою великою любов'ю, з таким вогником в очах розмальовували свої перші в житті писанки. І, напевно, це у їхньому житті запам'ятається назавжди.
Писанки студенти передали у Музей народного мистецтва технікуму, щоб студенти, котрі навчатимуться після них, могли не тільки милуватися витворами, але й вчитися у своїх попередників. На фестиваль писанкарства був запрошений протоієрей отець Олег Полянко, настоятель церкви святої рівноапостольної княгині Ольги.
Оцей фестиваль писанкарства – це відродження давніх українських традицій розписування писанки. Це є свято, надзвичайно світле свято для душі кожного християнина. Наші діти приймають участь у давніх українських традиціях і вони вивчають оце писанкарство. Це надзвичайно гарний і потрібний захід, тому що наша молодь повинна жити тим, чим жили наші діди і прадіди. Це запорука того, що наша українська нація буде жити вічно і що традиції нашої землі будуть збережені.
Вернісаж писанок приємно вражав своїми кольорами, малюнками, таїнством символів. У Чернівецькому державному комерційному технікумі гурток писанкарства працює протягом року. Створений майже 8 років тому, поповнюється бажаючими навчатися розписувати писанки, а отже збагачуватися духовно. Як важливо ще в юному віці обрати професію до душі і знати, що вона потрібна людям.